Майже 5 тисяч сортів насіння з усіх куточків світу. Ветеран АТО з Донеччини Петро Салама відкрив власну справу в Івано-Франківську. Магазин налічує чималий асортимент насіння, овочів, ягід, квітів, пряних рослин і трав від європейських виробників.
Голландія, Європа, Америка, це буквально весь світ. Здесь буде біля 5 тисяч насіння, 5 тисяч видів насіння. Це надзвичайно багато. Тобто, якщо ви бажаєте помидор в професійній упаковці жовтий, то його буде 5 видів в професійній тільки упаковці.
Бізнес релокували до Івано-Франківська з Великої Новосілки Донецької області. Звідти переїхали і працівники магазину, які пліч-опліч з власниками реалізовували все, що необхідно для ведення саду та городу. Тому обіцяють, покупці в імперії насіння знайдуть усе, що необхідно для вирощування городини.
Ми можемо багато чого порекомендувати, порадити. Засоби, які треба за осінь, треба обробити буде сад, підкормити і обробити сад. Люди можуть звернутися не лише за засобами захисту рослин, ми будемо пропонувати агроволокно, все, що стосується саду та городу.
Магазин неодмінно матиме попит, впевнений постачальник, адже тут є величезний вибір продукції.
Попит є великий на насіння. От, і згодом, я думаю, десь через рік тут буде точка з оптової продажі насіння по всій області. Попит на насіння в останні 2 роки з початку війни різко зріс. Зараз майже нема вільного участка землі, яке б не було задіяно на посадку насіння. Багато людей виживають за счет того, що щось вирощують.
Власник магазину Петро Салама від 2014 року брав участь у бойових діях у складі добровольчого батальйону «Донбас». Поки чоловік обороняв країну від окупанта, бізнесом займалася дружина. Зараз родина Салама активно волонтерить та розвиває справу в Івано-Франківську. У межах підприємницького дня відвідав крамничку і міський голова Руслан Марцінків.
Дуже важливо, що це є бізнес учасника бойових дій, що це є внутрішньо переміщена особа, яка воювала, яка разом з родиною переїхала і заробляє ці кошти для своєї родини і платить податки. Тому я закликаю підтримувати такий бізнес, бізнес саме учасників бойових дій. Підтримайте саме ветеранський бізнес, це є важливо, це надихає людей щось творити, працювати, сплачувати податки. А зважаючи на те, що це ветеранський бізнес, то дуже багато цих коштів, які заробляються, ще й тратиться на волонтерську діяльність.
Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.